Програма Coral Detox допомагає організму запустити в роботу усі видільні функції, активація природного очищення. Склад Детокс деталізуємо. Коралецитин допомагає печінці і жовчному вивільнити токсини. Корал Альфа очищає нирки і добре сприяє положенню функції яєчників. У жінки це трава молодості. Асимілятор – це рослинний компонент, фермент, який допомагає роботі підшлункової залози синтезувати власні ферменти. Coral Mine та H500 – антиоксидантна дія, тобто допомагає вивести воду і водорозчинні токсини з організму. Є інструкція і розбір кожного компонента. І пентокан, на відео його немає, але він є, завершає функцію очисну, сприяє роботі сердечно-судинної системи, допомагає роботі нирок. Тому загалом увесь цей комплекс сприяє детоксикації, природний і ефективний комплекс. Отримати консультацію спеціаліста по застосуванню, як придбати в кожній країні світу, пишіть Дірект. Консультацію ви отримаєте від професійного нутриціолога, який може навіть оцінити ваші аналізи, дати усі подробиці по застосуванні даного комплексу. Звертайтесь у Дірект.